Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт. Ви на каналі поТОПам України. І сьогодні ми сформуємо топ найбільших хабарів в історії України. Ідея цього ролику з'явилася, коли ми дізналися заяву мера міста Дніпро Бориса Філатова про те, що Максим Микитась пропонував йому хабар у розмірі в двадцять два мільйони євро за підписання контракту на будівництво метро у Дніпрі поза конкурсом. Максима Микитася затримали, а в ЗМІ охрестило цей хабар рекордним. Хоча насправді найбільший хабар, про який стало публічно відомо, перевищує пропозицію Микитася майже вдвічі. Тому сідайте зручніше та готуйтеся офігівать. Відкриває рейтинг одержувачів хабарів керівник НАК «Нафтогаз» Новояворівської електромережі Петро Ковальчук. Хабар, на якому його спіймали, це копійки, бо за них фіналісти цього топу навіть думати в цьому напрямку б не стали. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що для наших рекордсменів є копійки, а я поки розкажу вам про саму суть хабаря, а суму назву в кінці. У травні дві тисячі двадцять першого року Петра Ковальчука затримали на Львівщині під час отримання грошей, за які він обіцяв організувати для однієї будівельної фірми безперешкодне під'єднання новозабудованої багатоповерхівки до електричних мереж. Загалом уся сума неправомірної вигоди, яку начебто запросив посадовець, одна ціла чотири десятих мільйони гривень, що по курсу дві тисячі двадцять першого року дорівнює приблизно п'ятдесяти шести тисячам доларів. Ще у червні дві тисячі двадцять першого Ковальчука відправили під варту. Наразі відомо лише про те, що Петра Ковальчука було відсторонено від посади, а інформацію про сам хабар та затримання в інтернеті майже не знайти. Ще один хабарник, який потрапив до нашого топу, отримав прізвисько «Діамантовий прокурор». Вгадайте, чому за ним залишилось таке кодове ім'я? п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Служба безпеки України та Генеральна прокуратура України провели спільну операцію та затримали заступника прокуратури Київської області Олександра Корнійця та замначальника Головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна. Топ-прокурорів звинуватили в отриманні хабарів, а під час обшуку в них знайшли більше трьох мільйонів гривень, чотириста тисяч доларів, а також, увага, шістдесят п'ять діамантів, після чого вони отримали свої прізвиська Діамантові. Затримані, звісно, своєї вини не визнали. Саме затримання працівників районної прокуратури Києва відбулося на хабарі у розмірі сто п'ятдесят тисяч доларів. Тому вони посідають всього дев'яту сходинку у нашому топі.
А наступним хабарником в нашому топі стає мер міста Немирів Віктор Качура. У серпні дві тисячі десятого року він попався на хабарі у розмірі один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, що за тодішнім курсом становило двісті тридцять тисяч доларів. Ви спитаєте, а за що ж він отримав таку суму? Все просто. За продаж своєї країни. А точніше, за продаж землі. Мер міста отримав кругленьку суму від директора відкритого акціонерного товариства за вирішення питання про передачу півтора гектарів землі в оренду з подальшим її викупом. Чиновник був затриманий прямо в будівлі міськради, де відбувалася передача грошей. Мера Немирова взяли під варту строком на два місяці. Однак через декілька тижнів суд випустив Качура на підписку про невиїзд, після чого мер зник. Адвокат мера Владлен Мультян заявив, що Віктор постійно знаходився на лікуванні в медустановах і добровільно здався в руки правоохоронців, зателефонувавши до ес бе у. Через два роки справу за хабарництво закрили через недостатність доказової бази обвинувачення. А тим часом містом керував син Віктора Олександр, обраний мером на виборах тридцятого жовтня дві тисячі десятого року. Напишіть, будь ласка, вашу думку, як так сталося, що доказів раптом стало недостатньо, а містом керував син хабарника. Наступним хабарником стала людина, якій наша команда дала прізвисько Половинка, тому що його затримали на отриманні хабаря у розмірі півмільйона доларів. І за що він його отримав, спитаєте ви? Все просто. Вже екс-депутат Василь Волга у дві тисячі одинадцятому році вимагав п'ятсот тисяч доларів хабаря у голови наглядової ради кредитної спілки «Перше кредитне товариство» за вирішення питання для роботи бізнесу. Також йому інкримінують незаконне працевлаштування свого водія в Держфінпослуги за підробленими документами про освіту. Наприкінці вересня дві тисячі дванадцятого року Шевченківський райсуд Києва засудив Волгу до п'яти років в'язниці без конфіскації. Строк він відсидів у Полтавській виправній колонії номер шістдесят чотири і достроково вийшов у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Зараз хабарник Волга – знатний любитель сосійського миру, що насправді і не дивно. Наступний дует хабарників сформувався з працівника Служби безпеки України та підприємця, який пропонував йому п'ятсот тисяч доларів. За даними слідства, сімдесятичотирьохрічний чоловік звернувся до начальника одного з відділів ес бе у в Донецькій та Луганських областях з пропозицією надати хабар у розмірі в п'ятсот тисяч доларів США за демонтаж частини залізничної колії, розташованої на території однієї з громад Луганської області. Оце так пенсіонер, скажете ви, от би і моєму дідусю такі гроші. В свою чергу, працівник Служби безпеки України від хабаря відмовився та повідомив про цей факт правоохоронні органи. Наразі суд обрав до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. За вчинене чоловікові загрожує тюремний строк до восьми років з конфіскацією майна.
Ось так іноді буває, що працівник держорганів відмовляється від хабаря. Але, на жаль, для України такі випадки – це рідкість. Сума хабаря збільшується з кожним учасником цього топу. І наразі ми перевалюємо за один мільйон доларів. На шосте місце в нашому топі потрапляє голова Малореченської сільської ради Криму Ігор Костромцов. Він вимагав у підприємця з Сосії один мільйон сто тисяч доларів за сприяння в оформленні землі в оренду площею п'ять гектарів. Хоча, можна сказати, що вже тоді чиновник хотів дефінансувати сосіян і вплинути на їхню військову спроможність. Ігоря затримали в одній із нотаріальних контор під час отримання першого траншу сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Після затримання його звільнили під підписку про невиїзд за кордон, а згодом госпіталізували до одного з медичних закладів регіону. Ну, як завжди, як тільки хабарників ловлять, вони одразу починають хворіти та так, що аж за ґратами сидіти не можуть. Наступним здирником-рекордсменом стає людина, яка мала творити правосуддя в Україні. Не брати мзду, а саджати за неї. Зустрічайте, голова Верховного суду України Князєв Всеволод Сергійович. НАБУ його затримали під час отримання хабаря у розмірі два мільйони сімсот тисяч доларів від посередників за рішення на користь олігарха Константина Жеваго. шостого травня Пленум Верховного суду достроково припинив повноваження голови Верховного суду Всеволода Князєва внаслідок висловлення йому недовіри. вісімнадцятого травня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення до чотирнадцятого липня застави у розмірі сто сім мільйонів трьохсот шістдесяти тисяч гривень. Але тридцять першого травня суд задовольнив прохання захисту та зменшив альтернативну заставу зі ста семи мільйонів до сімдесяти п'яти. Ось так судді з зарплатою майже в триста вісімдесят тисяч гривень все ніяк не можуть наїстися. І беруть, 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 беруть. Переходимо до хабарників, які хотіли більше п'яти мільйонів доларів за свої послуги. У дві тисячі сімнадцятому році співробітники Генпрокуратури спільно зі Службою безпеки України затримали співробітницю Фонду гарантування вкладів фізосіб Юлію Приходько під час отримання хабаря у розмірі в п'ять мільйонів доларів. За словами тогочасного генпрокурора Юрія Луценка, таку високу плату чиновниця вимагала за невтручання ліквідаторів та інших осіб фонду у порядок погашення банківськими установами зобов'язань перед кредиторами та реалізацію високоліквідних активів за зниженими цінами. Печерський суд Києва обрав їй запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю внесення застави в сто тридцять мільйонів гривень. Після дві тисячі сімнадцятого року справа перестала фігурувати у публічному просторі, і ми не змогли з'ясувати, чи винесли Юлії Приходько вирок. Проте ми сподіваємося, що її суддею не був Всеволод Князев, і їй не вдалося відкупитися.
Друзі, а ми переходимо до передостаннього хабарного рекордсмена в нашому топі. І ним став голова Державної служби зайнятості Володимир Галицький. Співробітники Служби безпеки України затримали його двадцять шостого листопада дві тисячі дванадцятого року з обвинуваченням в отриманні, як думаєте, якої суми? Напишіть в коментарях, а я назву її трошечки пізніше. Під час обшуку у службових кабінетах, приватних помешканнях та у банківських скриньках вилучено серед іншого понад два мільйони гривень, близько мільйона доларів США, понад триста тисяч фунтів стерлінгів, близько півмільйона євро та понад три кілограми золота і ювелірних прикрас. Сам Галицький на суді попросив залишити його на волі, пояснивши, що знайдені при обшуку гроші його особисті, оскільки він людина не бідна. Також Генпрокуратура заявила про арешт банківського рахунку Галицького на один мільйон євро в одному з банків Монако. Відомство встановило, що екс-чиновник накопичував на рахунку незаконно отримані в Україні гроші. Всього під час арешту та розслідування у Галицького було виявлено корупційних грошей на загальну суму в сім з половиною мільйонів доларів. Ну і вінцем хабарництва в Україні стає голова Броварської районної адміністрації Микола Діденко. Він встановив рекорд України з розміру хабаря. Загальну суму я назву вам в кінці, щоб ви одразу не знепритомніли. А зараз декілька цікавих фактів про затримання Миколи Діденка. У дві тисячі восьмому році Діденка затримали з авансом від загального хабаря в одинадцять мільйонів гривень. Щоб викрити чиновників, міліціонери взяли одинадцять мільйонів з грошей міністерства. Їх принесли як першу партію хабаря. На лаві підсудних, окрім Діденка, опинилися начальник управління земресурсів району Михайло Колодій і його заступник Олександр Стецюк. Своєї провини чиновники, звісно, не визнали. Однак прокуратура Київської області, яка представляє сторону обвинувачення, вважає їх провину доведеною. За даними міліції, тридцять вісім мільйонів доларів голова Броварської райадміністрації вимагав за ділянку в тридцять шість гектарів біля Києва. А ще чотири мільйони доларів він вимагав від іноземного інвестора. Разом виходить сорок два мільйони доларів, які держслужбовець мав отримати. Ви просто вдумайтесь в цю цифру. сорок два мільйони доларів. Вони просто офігелі. Хабарники та хабарництво – це чума України, яка не дає їй вирватися з полону бідності. Ми усією командою «ПоТОПам України» щиро віримо у те, що після закінчення війни керівництво нашої держави прикладе максимальних зусиль для того, щоб викорінити це зло з нашої держави, змінить законодавство, а люди перестануть думати навіть про те, щоб дати колись хабаря.
Друзі, ми не закликаємо вас давати нам хабаря. Нам буде достатньо, якщо ви підпишетесь на наш Patreon та підтримаєте канал поТОПам України у його розвитку. За це ви отримаєте право першими переглядати наші відео та брати участь у формуванні нових топів. Давайте разом з вами прокачувати україномовний YouTube. Друзі, ну і як завжди, в кінці хочу нагадати вам підписатися на канал поТОПам України, втулити свою українську вподобайку цьому відео та мандюкнути в дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава Зе Ес У!